Раніше картопля, морква, буряки, тепер квіти та вічнозелені дерева. Так, на своєму городі Людмила Максімова з села Щітки вирощує близько п'яти тисяч кущів – хризантеми, гортензії, туї та самшит. Доглядає за рослинами разом з родиною. Частину коштів з продажу квітів спрямовує на підтримку Збройних сил України. З чотирьох горщиків хризантеми розпочинала свій квітковий бізнес Людмила Максімова. Раніше картопля, буряк та морква, а зараз сім соток засаджені різними видами квітів та хвойних дерев. Тепер жінка вирощує ще й найпопулярніші серед містян рослини – гортензії. Їхня особливість – зміна кольору в період цвітіння.
Це ось сорт Лаймлайт, я вам хочу показати. Це її початок квітування, вона лаймова і біленькі ось такі квіточки. А це вже на одному ось стеблі, ось це вже кінець цвітіння, вона забарвилася в рожевий колір і зелений.
Доглядати за рослинами Людмила вчилась самотужки. Головне – обробка від шкідника та вчасний полив – крапельний. Так вода не потрапляє на поверхню ґрунту, а напряму в коріння. Це зменшує ризик захворювання рослин.
Це крапельна стрічка, труби, це відкриваються краники, сюди поступає водичка і кущики ростуть під, тут в трубі є дирочки, і звідти капає водичка, щоб кущики кожен день ми поливаємо, для того, щоб вони росли, їм потрібна водичка.
Гортензії, хризантеми та туї на городі вирощує вже чотири роки. Спочатку вирощувала для себе, згодом жінка розширила площі посадки і почала продавати.
Побачили на другий рік, що це дуже гарно, і ми вирішили сімейно, що повинен бути весь город в квітах. І вирішили додати туйок, різнотрав'я, ну, та ж гортензія, щоб коли прийде людина, подивиться, що її, вона мала вибрати в свій садочок багато квітів.
На городі має більше п'ятнадцяти різних видів квітів та хвойних дерев. У догляді за рослинами допомагають рідні.
Вона завжди любила квіти, але займалася тим, що більше приносило гроші тоді. І вона плекала ту мрію вирощувати квіти. І от коли в неї почалися перші, вона так тихенько спочатку казала: хочу, хочу, хочу. Потім її підтримав тато, ну а вже потім ми підтримали і почали вирощувати всі разом.
Для Людмили вирощування квітів – задоволення, а тепер ця справа ще й приносить кошти. Допомагає й захисникам, частину з продажу кущів перераховує на Збройні сили України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.